Мої вітання, друзі! Благодійний фонд HelpEn продовжує допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми передаємо партію F P V дронів «Сімочка» для підрозділу аеророзвідки сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Як завжди, сподіваємося на те, що ці пекельні пташки будуть робити дуже багато бавовни для наших ворогів. Тож не зупиняйтесь, а допомагайте Збройним силам України. Та пам'ятайте, ворог і досі в наших домах, в наших містах, на нашій землі. Тож не зупиняйтесь, а продовжуйте допомагати. Слава Україні!
Дякуємо волонтерам HelpEn, а також особиста подяка Максиму Пуселу за надані дрони, які допоможуть нам у нашій боротьбі за незалежність. Слава Україні!